Моє серце прискорило швидкість. Це була саме та золота копальня, яку я сподівався знайти в старому зруйнованому будинку. Зрозуміла річ, мені було соромно, що я зазирав у чуже життя, але якщо тутешні мешканці так вперто оберігали свої таємниці, то мені лишалося одне – дізнатися про все самому. Мені хотілося прочитати усі листи, але я боявся, що хтось мене застукає, тому я швидко проглянув їх для загального уявлення. Багато листів було датовано початком тисяча дев'ятсот сорокових, коли дідо Портман служив у війську. Вибірково продивившись декотрі з них, я виявив, що вони надміру довгі, соковиті, сповнені зізнань у коханні та незграбних описів Емминої краси, тодішньою і ще недосконалою, дідовою англійською. Ти гарна, як квітка, ти дуже красиво пахнути, можна я тебе зірвати? І так далі в такому стилі. В один з листів дід вклав фото, де він сидить верхи на бомбі з цигаркою в кутику рота. З часом його листи стали коротшими й рідшими. В п'ятдесятих він писав їх десь по одному на рік. Останній датований квітнем тисяча дев'ятсот шістдесят третього року. В конверті листа не було, лише фотографії. На двох із них була Емма. Фото, які вона йому послала, а він відіслав назад. Перше ще з ранніх часів, жартівливе, як і фото діда з бомбою. На ньому Емма чистила картоплю і вдавала, що палить люльку пані Сапсан. Наступна фотографія була сумнішою. І мені подумалося, що Емма послала її тоді, коли від діда якийсь час не було листів. Останній знімок, фактично остання річ, яку він їй прислав, то було фото мого діда у віці сорока з гаком років, де він був зображений з маленькою дівчинкою. Примітка. Далі йдуть фото, які зображають вище описане. На першому фото Емма, дійсно дуже гарна дівчина з люлькою і підпис знизу «Чищу картоплю і мрію про тебе. Не барися, повертайся додому. Кохаю тебе. Твоя картоплинка». На другому фото зображений темний силует, який стоїть біля пташиної клітки. Третя картинка, схоже, це задня частина попереднього фото, на якій зображений відбиток губ і текст. «Без тебе почуваюся, наче у клітці. Чому не пишеш? Я так хвилююся. Цілую. Емма». На останній картинці зображено фото діда з маленькою дівчинкою і підпис «Ось чому».
Я витріщався на останнє фото десь хвилину, аж поки не второпав, хто та маленька дівчинка. То був ніхто інший, як моя тітонька Сюзі, якій було тоді років з чотири. Після цієї фотографії листів більше не було. Мені стало цікаво, а скільки ж іще листів написала моєму дідові Емма, не отримуючи на них відповіді, і що мій дідо робив з її листами? Викидав їх? Напевне, саме її листа знайшов мій батько з тіткою Сюзі у дитинстві, і саме через цей лист вони вирішили, що їхній батько вдавався до подружніх зрад і брехні. Як же вони помилялися? Я почув, як хтось стиха прокашлявся і, обернувшись, побачив Емму, яка свердлила мене сердитим поглядом з порога кімнати. Я почервонів і заходився похапцем збирати листи, але було надто пізно. Мене застукали на місці злочину. Вибач, мені не слід було сюди заходити. Та невже? А я й не знала, саркастично кинула Емма. Але то нічого, мені дуже шкода, що я перервала тобі читання. Заради Бога, продовжуй. Вона рвучко підійшла до комода, висмикнула шухляду і зі стукотом кинула її на підлогу. Можеш заодно і мої трусики переглянути, а чом би й ні? Вибач, я дуже винуватий перед тобою, повторив я. Я ніколи такого не роблю. Воно й не дивно, що не робиш, бо дуже зайнятий тим, що підглядаєш за жінками у вікна їхніх спалень. Трясучись від люті, вона нависла наді мною, а я тим часом метушливо намагався запхати фотографії назад до коробки. До речі, вони були складені у певному порядку. Дай я сама їх зберу, бо ти геть усе переплутаєш. Емма відштовхнула мене і, сівши поруч, викинула вміст коробки на підлогу і заходилася сортувати листи на купки зі швидкістю вправної поштарки. Вважаючи за краще сидіти і не гавкати під руку, я сумирно спостерігав за її роботою. Трохи заспокоївшись, Емма сказала: «То тобі захотілося дізнатися, що було між мною та Ейбом. Міг би мене спитати». Мені не хотілося нав'язуватися. Воно й видно, еге ж? Та отож. Ну то як? Що саме ти хочеш знати? Я замислився, навіть не знаючи, звідки почати. Ну, то що між вами було? Знаєш, перескочимо всі приємні моменти і почнімо з кінця. Насправді все дуже просто. Він поїхав. Сказав, що кохає мене і одного дня повернеться, але так і не повернувся. Але ж він мусив піти, хіба ж ні? На війну.
Мусив? Не знаю. Він сказав, що ніколи не пробачить собі, якщо сидітиме і нічого не робитиме, тоді як його одноплемінників хапають і знищують. Сказав, що то його обов'язок. Гадаю, що той обов'язок означав для нього більше, аніж я. Та я чекала, чекала і хвилювалася всю ту криваву війну, боячись, що кожен наступний лист може бути повідомленням про смерть. А потім, коли війна скінчилася, він написав, що ніяк не може повернутися, бо в такому разі геть збожеволіє. Сказав, що завдяки армії навчився захищати себе і що йому більше нафіг не потрібна нянька в особі пташки. Він поїде до Америки, підшукає нам домівку, а потім забере мене. Тож я знову чекала. Я чекала так довго, що якби насправді поїхала тоді до нього, то мені було б уже сорок років. Але Ейб зрештою зійшовся з якоюсь простачкою, і на цьому все й скінчилося. Тут, як то кажуть, нічого не вдієш. Вибач, я й гадки про це не мав. Це давня історія. Я вже не часто витягую її зі своєї пам'яті. Ти винуватиш його в тому, що він кинув тебе, а ти так і застрягла тут. Емма уважно поглянула на мене. А хто каже, що я тут застрягла? Сказала вона і додала, зітхнувши. Ні, я його не винувачу. Просто скучаю за ним, і все. І досі скучаєш? Кожного дня. Емма скінчила сортувати листи. Ось і маємо, сказала вона, закриваючи коробку кришкою. Вся історія мого кохання у запиленій коробці в стінній шафі. Заплющивши очі, вона потерла перенісся. На якусь мить я побачив крізь її гладеньке обличчя стару жінку, якою вона мала бути тепер. Мій дідо грубо розтоптав її бідолашне, чутливе серце, і воно й досі кровоточило, хоч минули роки й роки. Мені захотілося обійняти її, але щось зупинило. Ось вона, переді мною, гарна, весела й дивовижна дівчина, яка, о чудо із чудес, здається, симпатизує мені. Але тепер я збагнув, що то не я їй подобався. Вона сохнула за іншим чоловіком, і я був лише замінником свого діда, його дублікатом. І цього достатньо, щоби зупинити будь-кого, хоч яким би сексуально збудженим ти не був.
Я знаю хлопців, які обламувалися від однієї думки про зустріч із колишньою подругою свого приятеля. Тож якщо міряти мою ситуацію цією ж міркою, то зустрічатися з подругою свого діда було майже рівнозначно кровозмішенню. Та не встиг я й оком моргнути, як відчув, що Емма притулилася до мене. Потім її голова опинилася на моєму плечі, і відчув, як її щока потихеньку потягнулася до мого обличчя. Якщо і справді існує така річ, як мова тіла, то мова її тіла промовляла: «Поцілуй мене». За мить наші обличчя опиняться навпроти, і мені доведеться вибирати або потягнутися до неї губами, або серйозно образити, відштовхнувши. А я її уже образив, коли заперся в її кімнату і нишпорив у її листах. Не те, щоб мені не хотілося, насправді дуже хотілося, але сама думка поцілувати її за два фути від коробки з любовними листами від мого діда, зібраними з нав'язливою ретельністю, змушувала мене нервувати і почуватися не у своїй тарілці. Раптом її щока торкнулася моєї, і я подумав: тепер або ніколи, і бовкнув перший ліпший вираз, здатний, на мою думку, вщент розбити Еммин романтичний настрій. А чи є щось між тобою та Єнохом? Вона враз відсахнулася, наче я запропонував їй піти до ресторану, де подають тушкованих цуценят. Що? Ні! Звідки заради Бога тобі в голову наверзлася така маячня? Від нього. Коли він про тебе говорить, то у його голосі з'являється якийсь біль, і у мене виникло чітке відчуття, що він не хоче моєї присутності тут, у притулку, наче я йому якимось чином заважаю, встрягає у його хтиву гру. Емма отетеріло витріщилася на мене. По-перше, немає він ніякої гри, у яку можна встряти. Це я тобі гарантую. Він ревнивий ідіот і брехун. Та невже? Що невже? Невже він брехун? Емма зіщулила очі. А чому ти це питаєш? Він що, поширює якісь дурні плітки? Еммо, що сталося з Віктором? На її обличчі з'явився вираз потрясіння. Вона не чекала такого запитання. Єнох – маленький гидотний егоїст, ну його к бісу! Тут є дещо, про що мені ніхто не хоче розповідати, тому я хочу дізнатися, що ви від мене приховуєте. Я не можу тобі розповісти, сказала Емма.
Це я вже чув. Не можу, не можна. Мені не можна говорити про майбутнє, тобі не можна говорити про минуле. Пані Сапсан зв'язала вас усіх міцними вузлами. Останнє бажання мого діда полягало в тім, що я мушу приїхати сюди і дізнатися правду, і я не міг цим бажанням знехтувати. Емма взяла мою руку, поклала собі на коліно і прикипіла до неї поглядом. Здавалося, вона шукала на ній правильну відповідь. Маєш рацію, нарешті озвалася вона. Тут справді дещо є. Розкажи мені. Не тут, прошепотіла вона. Сьогодні увечері. Ми домовилися зустрітися пізно того ж вечора, коли мій татко та пані Сапсан повкладаються спати. Емма наполягала на тому, що це єдиний можливий спосіб, бо тут навіть стіни мають вуха, і нам буде вкрай важко вислизнути вдень удвох непоміченими. Щоби зміцнити ілюзію, що нам нема чого ховати, решту дня ми провешталися у дворі у всіх на виду. А коли сонце похилилося до обрію, я вирушив назад до болота сам один.